Головний тренер криворізького «Кривбасу» Юрій Вернидуб отримав визнання від журналу World Soccer. Про це повідомляє видання. Кореспонденти назвали Юрія Миколайовича людиною дві тисячі двадцять другого року серед тренерів світу. Журналісти оцінили вчинок Вернидуба, коли він залишив свій попередній клуб «Шериф» через повномасштабне військове вторгнення Росії до України, приєднався до лав Збройних сил та став на захист батьківщини. До переліку найкращих також потрапили головний тренер Роми Жозе Мауріньо та наставник збірної Марокко Валід Реграгі. Колишні колеги відомого українського тенісиста Олександра Долгополова допомогли закупити дрони для підрозділу, де він проходить службу. Про це повідомив сам Долгополов. Друзі, дякую за допомогу нашому підрозділу. Дрони вже почнуть працювати і робити бобо окупантам. Слава Україні! Якщо когось не відмітив, вибачте, зазначив Долгополов. Олександр в своєму акаунті позначив сторінки Людмили і Надії Кіченок, Лесі Цуренко, Еліни Світоліної, Сергія Стаховського, Катерини Завадської, Катерини Байндль, Марти Костюк і тренера Станіслава Хмарського. Тим часом Марта Костюк вийшла до однієї другої фіналу парного розряду відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Українська тенісистка у парі з румункою Єленою Габріелою Рузе перемогли австралійку Сторм Сандерс та бельгійку Елізу Мартенс в одній четвертій Australian Open. Матч тривав дві з половиною години і завершився з рахунком сім шість, два шість, шість чотири. У півфіналі Костюк та Рузе зіграють проти представниць Чехії Барбори Крейчикової та Катерини Сінякової. УЄФА не пустить російські футбольні клуби та збірну до міжнародних змагань, доки триває агресія Р Ф проти України, та відбере у Казані матч за Суперкубок Європи дві тисячі двадцять три. Російські команди будуть усунені від європейських змагань, оскільки війна Р Ф проти України триває. Крім цього, Росію також позбавлять права проведення матчу за Суперкубок УЄФА, в якому у серпні двадцять третього року в Казані мали зіграти переможець Ліги чемпіонів та Ліги Європи. У Союзі європейських футбольних асоціацій дотримуються позиції не повертати російські клуби та збірні, доки триває війна Р Ф проти України.
двадцять п'ятого січня УЄФА також ухвалили рішення, що фінальна частина чемпіонату Європи, як і раніше, буде проводитися за участі двадцяти чотирьох збірних, а не двадцяти восьми чи тридцяти двох. Враховуючи фінансовий успіх чемпіонатів світу, які ФІФА постійно розширює щодо кількості учасників, в УЄФА також думали над цим варіантом, але відмовилися від нього. Євро дві тисячі двадцять вісім, як і Євро дві тисячі двадцять чотири, залишиться із двадцятьма чотирма командами у фінальному турнірі. На думку футбольних функціонерів, розширення турніру знизить його рівень. Відбір на Євро дві тисячі двадцять чотири стартує у березні. Збірна України зіграє у групі з Англією, Італією, Північною Македонією та Мальтою. У матчі дев'ятнадцятого туру італійської серії А Лаціо святкував домашню розгромну перемогу над Міланом. Вже на четвертій хвилині Мілінкович-Савич відкрив рахунок. Ще у першому таймі Дзаканьї його подвоїв. Альберто з пенальті збільшив перевагу до трьох м'ячів, а Андерсон на сімдесят п'ятій хвилині поставив фінальну крапку. У сімнадцятому турі німецької Бундесліги Баварія на останніх хвилинах уникла поразки від Кельну. Нічия один один. Лейпціг на виїзді несподівано легко впорався із Шальке шість один. Вольфсбург також у гостях розгромив Герту п'ять нуль, а Гоффенгайм та Штутгарт розписали мирову два два. Ньюкасл переграв Саутгемптон у півфіналі Кубка англійської ліги. Матч завершився з рахунком один нуль. Єдиний м'яч на сімдесят третій хвилині забив Жоелінтон. Матч-відповідь відбудеться тридцять першого січня. У іншій півфінальній парі двадцять п'ятого січня та першого лютого зіграють Ноттінгем Форест та Манчестер Юнайтед. Київське «Динамо» у контрольному матчі зазнало розгромної поразки від австрійського «Рапіда» нуль чотири. Матчем «Будівельника» та «Дніпра» у Києві стартував новий бабл Суперліги. Це була третя зустріч команд у сезоні, і втретє переможцем матчу виявився «Будівельник» сімдесят шість шістдесят п'ять. Найрезультативнішим гравцем матчу у складі киян став Володимир Конєв, котрий здобув двадцять два очки та здійснив п'ять підбирань. Сьогодні Дніпро зіграє проти Запоріжжя, а «Будівельник» отримає день відпочинку і свій матч проти запоріжан проведе у четвер. У регулярному чемпіонаті ен бе а Нью-Йорк, кольори якого захищає українець Святослав Михайлюк, переграв Клівленд сто п'ять сто три. Найкращим у складі Нікс став Джуліус Рендл, котрий до тридцяти шести очок додав тринадцять підбирань. Індіана у рідних стінах перемогла Чикаго сто шістнадцять сто десять. Майамі подужав Бостон дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Новий Орлеан у рідних стінах програв Денверу з мінімальним відставанням дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Даллас так само поступився Вашингтону сто двадцять шість сто двадцять сім. Фінікс впевнено переміг Шарлотт сто двадцять вісім дев'яносто сім, а Лейкерс на власному паркеті зазнали поразки від Кліпперс сто п'ятнадцять сто тридцять три. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.